Завершення в нас сезону майже по дискуванню, оранці, рихленню. Зараз оце сьогодні допрацював по такій погоді. Стоїть вода, калюжі, грязюка. І по сирому він, ну, зробив роботу. Що можна сказати по лущильнику? Так як він оце по сирому працював, ну, і не забивався, я думаю, це, звісно, його великий плюс. По глибині, да, він не може там глибоко полізти. Ну, десь десять він іде, наче так, приблизно. Я там сильно не переміряв, не лазив. Фон робить хороший. Ну, так як АГшка, він, понятно, що не залізе. Ну, це і є лущильник тут. А так, по роботі, наче нічого. Зараз будемо мити його. Ну, це він то глибше йде, чим оце диск. То що це ж просто біле ще, а так глибшенько йде. По фону ви бачили, хто як. Трошки землю пообчищать і треба помити. Коток, усе воно, воно в землі отаке. Так.
І ще з піною помить його.
Ну, отак тепер помита, чистенька, хороша. І, наверно, намажу диски маслом із пульверизатора. То що вже вони вичистились отак аж. І ось навіть після помиття трошки починають ржавчиною братися. Лучше намазати, лишнім воно не буде. Обітреться тоді зразу. Ну, цим пирсну просто та і все. За допомогою такої штуки масло отработка, яке є у кого. І компресор. І працюємо. Отак я їх понамазав, попирскав. Воно зараз лишнє втече. Помазав навіть ці ступички, бо вони вже почали таке тьмяніть чогось. Ну, а це з середини диск. Це я вже раніше, ну, з цих починав, а далі там закінчив. Там ще таке розбризгане, а тут уже обтекло воно все, пленочку візьметься. І я думаю, так буде набагато краще, чим взагалі не мазане. Ну, от таке. Так ось. Зуб уже є, щербинка. Таке потрошку. Трохи вже вона, наче й небагато попрацювала, а трохи ізнос уже є.
Так. Ну і оцю пружину з часом я переставлю її сюди, на цю сторону. Я думаю, різниці немає, де вона стоятиме, але тут просто малий зазор. І коли є така грязь, погода, сюди набува солому. Так, взагалі, без нормальних умовах тут нема ні соломи, нічого воно не забивається. Оце єдине, що і з тієї сторони, ну там менше. Так. Коток я не мазав, уже трохи він тут виробився краї. І отут біліє. І цей край. Підставку обов'язково як мазать, бо лазиш під нею ж. Що? І оця сторона теж так само намазана все. Я думаю, лишнє воно не буде. А тоді виїхав у поле, тернулося все. Я так і плуг роблю, і сівалку роблю, і жатку. Ну, зараз не зробив, бо це ж сою молотив ще ніяк не до. Планую ще їхати, надо бункер кукурузи намолотити. І тоді на це все помити і помазати її. Диски отцепив уже помазані. Тільки що розпушувач зацепив, помив, теж його шампунью з усім. Зараз трошки обтече і понапирскую робочі органи і коток маслом повністю. По скотчу навіть по краях, отут був він трошки остався, де ми вмотали два слої, і він лишився. Тобто, якщо мотати не отак, як ми мотали по секціях, а почав отсюда і пішов, пішов, не одриваючись, то триматися він набагато буде довше і більше. Так, отак виглядає. Розпушувач відпрацював нормально, все з ним. Рама тут, звісно, така дебеляча. Отак. Виробник Marvel називається. Чи як там писав? Life Agro, да?
Марвел.
Marvel Life Agro. І покажу зараз, як я оцепив дискову борону. Хоч цей лущильник Гермес два сім. Отак поставив його перед на колодках, знаходиться. Диски від землі на такій висоті. А зад поставив просто теж на колодки, на коток. Все. Все воно не мішає, тобто не нажимає. Все нормально. Хай тепер стоїть поки. Повинні ще приїхати Гермес до нас. Є у нас там проєкт один трошки. Так що отаке діло. Відпрацював нормально. Якби Ну, ви самі бачили, для мене нормально, хто там як вважає, комусь подобається, комусь не подобається. Оце таке діло. Сюди він зайшов, хай стоїть. Якраз нікому він не мішає. Сівалка ще там у нас. В общем. І оце дискова А Г два чотири. Треба теж помазати її, помити і помазати. Ну, я ще планував борозни позаділувати. Не знаю, сиро, може погода трохи настроїться. Помию, помажу і хай стоїть. Можна, в принципі, я думаю, її продати. Якщо кого цікавить, пишіть. Привіт. Нарешті дійшло діло до розподільників. вісімсот дев'яносто два так і простояв. Що ж у ньому причина, чого вирвало у нас насос? Клапан стоїть новий. І причина в тому, що погано підіймає навіска. Як прогрівається трактор на холостом, не може підіймати. Це позиційний, зняли, це основний. Стоїть тут ще в ньому цей клапан перепускний, чи управління потоками. Коротше, купив я ремкомплект, хочу повністю розібрати один і другий і подивитися. На цьому в мене нема ремкомплекту, але тут такого нічого нема. Треба якось вирішити це питання. Викрутив чотири шпильки, якими він стягувався. Отут вони стояли. Розклав його. один, два, три, чотири, п'ять секцій виходить. Це тут де клапан стоїть. Та нема тут нічого, він чистий, що називається. Купив оце ж ремкомплект зразу поміняю, бо думаю, цей не витримає. Що в ньому? Ну все, ну вже ж буду зараз розбирати, усе мить. Як уже ж поліз сюди, так поліз. А так, ніде не колечка резинового лишнього, нічого нема. Все чисте, все гарне, чисте масло. Так. Ну що, розібрав я його, помив. В принципі, нема тут нічого такого. Секції я не розбирав даже, бо це воно працює, все нормально, тут питань нема. Це виходить ось ця якби входна сторона, сюди входить подача, сюди виходить злив на гідробак. Це стоїть клапан, який ми міняли. Виходить, розібрав я його і собрав назад, замінив нові резиночки сюди. Там все чисте, все нормально, і за нього ну не може не робити. Хіба що цей клапан там сильно накручений, бо він новий, того й вирвало, типа, сальник. І або оцей клапан як варіант. Ну він там теж наче нормальний все. Не знаю, думаю, що це оцей витворяє. Коротше, нічого я так і не узнав тут. Буду тепер цей розбирати.
Розібрав цей позиційний. Нічого тут у ньому складного нема. Отак воно все ставиться сюди. Виходить, в принципі, який. Або оцим штукою воно двигає, там всередині стоїть таке пружинка. Коли ми під'єднуємо до позиційної, воно цей клапанець відкриває. Або оцим ми відкриваємо. Видвигаємо сюди його, сміщаємо. Не знаю. Щось я не знаю, як воно. Ну, в чому тут може бути причина, якщо так даже. Вироботка вже отута. Ну, не сказати, що вона тут така явна. Тут не зазубрин, нема нічого. Чого воно не робить? І де причина? Не знаю. В общем, називається так. Розібрав і собрав, а ладу ніякого нема. Хто я знає. Зараз помию це все теж.